Стрияни вкотре підтвердили свою здатність досягати цілі. Закрито збір коштів на карету швидкої допомоги для наших військових. Цим займалась благодійна організація «Фонд Карпінських». Засновники оплатили від себе повну вартість однієї карети швидкої допомоги, а спільно з небайдужими стриянами зібрали майже 5 тисяч євро на другу. І це вдалося зробити лише за 4 дні.
Це автомобіль швидкої допомоги. Ми передаємо Збройним силам. Такий ж автомобіль є в Німеччині, найближчим часом поїде в Україну. Також ми зараз збираємо кошти на третє авто, яке ми хочемо передати в Авдіївку, де цей автомобіль буде рятувати життя і нашим військовим, а також і мирним жителям цього прифронтового міста. Користуючись нагодою, звертаюся до усіх, хто долучився до збору коштів. Ви робите велику справу і за це вам велике спасибі.
Машина повністю укомплектована. Фонд Карпінських дякує кожному, хто зробив цю покупку можливою за такий короткий термін.
Хочу подякувати мешканцям міста Дюрен, нашого міста побратима, які долучилися, допомогли знайти кошти, яких не вистачало, а також подякувати всім українцям, стриянам, які не лишилися осторонь, зокрема благодійний фонд «Рідня», який долучився до цієї ініціативи, а також пластуни куреня «Загін "Червона калина", які також не лишилися осторонь і долучилися до цієї ініціативи. Всім, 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 хто допоміг.